А, про таку важливу річ, як культура споживання. Е, Ми дуже багато зараз купуємо, є можливості, купа магазинів, маркетплейсів, е, Аліекспрес і так далі. І е, споживання е, зростає, особливо невеличке споживання, тобто якісь такі маленькі речі е, ми активно купуємо, витрачаємо, здавалось би, небагато грошей, але насправді, якщо порів... ну, порахувати там за рік, то виявляється, що це може бути навіть дуже велика сума. І е, для чого більшість робить оці е, покупки, да, ходять по магазинах? Тому що це покращує наш настрій, і е, ми отримуємо задоволення від е, покупок і так далі. Але в цьому то і є проблема. Е, в тому, що коли е, ви використовуєте похід в магазин по якісь дрібнички е, для того, щоб підняти свій настрій, ви створюєте в своєму мозку залежність від цього. Ваш мозок швидко починає розуміти, що купівля дрібничок покращує ваш настрій. І потім воно постійно, мозок починає моделювати ситуацію, да? Тобто, коли тобі погано, йди до магазину, купи щось. І на цій, на цьому тлі побудовано дуже багато різних маркетингових схем. І одна з найпоширеніших схем, от, наприклад, є такий чудовий магазин «Аврора», який е, дуже популярний серед населення, і багато людей його відвідує і е, щось докупує. І всі знають, що якщо ти зайшов до магазину «Аврора», то навіть якщо тобі нічого не було потрібно, ти все одно, скоріш за все, щось докупиш. І справа не в тому, що воно тобі потрібно, а тому, що ти ну, просто можеш собі це дозволити. І оце на цьому побудована така хибна думка. Багато людей думають, вважають, що вони чогось хочуть, а насамперед вони цього просто можуть. Тобто не хочуть, а можуть. Я не хочу цього, але можу собі це дозволити. І мені починає здаватись, що я реально цього хочу, я реально цього потребую. І е, тому людина купує те, що їй не потрібно, воно потім валяється, викидається або накопичується і так далі. Тобто ми маємо дві проблеми. Спершу ми, скажімо так, створюємо залежність від того, що ми постійно підвищуємо свій настрій від купівлі непотрібних речей. От. А чому? Тому що ми вважаємо, що ми цього хочемо, хоча насамперед ми ніколи цього не хотіли, ми просто могли це собі дозволити. І, і от таким чином Ми створюємо проблему для себе, тому що коли ми нічого не купуємо, ми починаємо вважати себе нещасними. Коли ми не можемо собі щось купити, ми вважаємо себе нещасними, і е, наше життя починає перетворюватись на такий собі гонитву за щастям. А ось вона, гонитва за щастям. Да? Піди купи те, що ти, те, що ти можеш собі дозволити, те, що ти начебто хочеш, і тоді е, настане тобі щастя. І насправді людина йде, купує щось, і е, на невеличкий час вона отримує це задоволення, щастя, але потім, потім вона спускається на те ж саме дно. І е, цю ситуацію треба постійно повторювати. Тому ми постійно хочемо йти і щось купувати. Да? Тобто можливість, дуже часто люди на терапії, на консультуванні говорять, що от я не можу собі дозволити. Ну, так я не можу собі дозволити, і мені це потрібно. Це різні речі. Дуже часто ми страждаємо не тому, що нам щось потрібно, а тому, що ми не можемо собі щось дозволити. І навіть не замислюємось над тим, а чи реально ми цього прагнемо, а ми, чи реально воно нам потрібно і чи реально ми цього хочемо. От тому задумайтесь над тим, а чи реально ви хочете того, чого ви хочете? Чи ви просто потребуєте цього, тому що це є у когось, тому що це є, скажімо так, відображення ваших можливостей фінансових і так далі, і тому подібне. На цьому в мене все. Чекаю на ваші коментарі, лайки. Всім гарного дня, па-па.